Нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що всі проти тебе, а може, це ти проти них. Не хочеш позбутися болю, не знаєш, чи прийде весна. Ти можеш не вірити в долю, але в тебе вірить вона. Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є. Надія є, надія є, надія є, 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 надія є, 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 є.
Молодь України, скажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Ми 16-та сотня Майдану.
Молодь України. А.
Самооборони. Самооборони.
Самооборона.
Ну да, і громадський рух.
Ну, громадська організація, яка входить в самооборону.
Знаєте, на який захід прийшли?
Ми не прийшли ні на який захід.
Ми не на захід прийшли, ми прийшли не допустити проведення цього заходу.
Все чудово. Ми з вами партнери в цій справі. У нас вийшло. А чому не допустити?
Тому що ми проти федералізації України.
А ви впевнені, що вони за?
Медведчук, звичайно, впевнені, він кум Путіна.
Вони зараз відхрещуються від цього прізвища.
А, звичайно, вони відхрещуються від цього.
І називають всіх тих, хто зупиняє, що це від Медведчука.
Вони можуть багато чого називати, але тих, хто зупиняє, ми знаємо. І знаємо, що Панченко давно працює на Медведчука. Тому тут нема що говорити.
Добре, дякую.
Да,
Якби ще були матеріали,
да.
фактаж якийсь, я думаю, що ми знайдемо.
Є їхнього зібрання. Там
Панченка відкрито в інтернеті, можна загуглити. Так, він давно на нього працює, це ж не те, що від сьогодні.
Добре. Своє обличчя побачите на цьому сайті. Всім не дам, оце у нас такий на сайті. І, до речі, все те, що відбувається за цими подіями, і будуть викладені матеріали ексклюзивні, які ніхто ніде не бачив, але я була свідком серйозних розмов.
Ясно, дякую вам.
Добре, так що дайте повідомлення. Дякую. Ага, все, дякую.